В цьому уроці ми поговоримо з вами про сім типових помилок, які заважають вам рости у доходах. Це одне з найпопулярніших питань у моєму діректі, питання від таргетологів. Завжди, куди ти не прийди, завжди питають, а як вирости в доході, а як підняти чек. І сьогодні буде сім основних таких і помилок, і в той же час рекомендацій, як краще вирости в доході і як, що взагалі робити для того, щоб вирости. І отже, перше, це ваші доходи залежать абсолютно повністю від вашого мислення. Взагалі немає ніякого відношення тут до технічних моментів, як яку кнопку де нажати, які додаткові налаштування вивчити, чи які додаткові м- інструменти, навички отримати для того, щоб підвищити свою експертність і свій рівень знань. Ні. Єдине, що буде працювати, і єдине, що впливає на ваш результат, це мислення. І перший пункт, я його назвала самоцінність, тому що те, як ви себе оцінюєте, те, наскільки ви себе цінуєте, дорівнює тому, на що ви погоджуєтесь, на які умови ви погоджуєтесь. І, відповідно, це, в свою чергу, дорівнює тому, чого ви достойні на вашу думку. Не на думку когось іншого, не на думку працедавців, ваших клієнтів, взагалі вашого оточення, а лише на вашу думку. Те, на що ви себе оцінюєте, те, про що ви думаєте, те до вас і притягується. Це дуже простий і найперший, мабуть, закон Всесвіту, закон успішності і, в принципі, закон фінансів. Тому змінюйте мислення і, відповідно, ви будете рости. Далі ми поговоримо про дитячу позицію. Це дуже вагома причина, і я це можу сказати прямо на своєму досвіді. Тому що, по-перше, у дітей грошей не буває. Подивіться, може, у когось уже є діти, в кого немає, подивіться, згадайте своє дитинство. Діти не заробляють гроші, а це означає, що в дитячій позиції не можна отримувати і досягати того, чого ви хочете. Відповідно, дитяча позиція – це про що? Це про такі фрази, які воно зламалось, воно само зробилось, воно якось зробилось. Типу, це не я, я не при ділах, воно само. Доросла позиція – це про те, що я беру на себе відповідальність. Я відповідаю за всі дії, які я роблю. Отже, я зробив, я зламав, я вчинив і я це вирішу. Не хтось, а я. Це про те, що дорослі люди беруть відповідальність на себе за всі свої успіхи і за всі невдачі. Якщо у них щось виходить, вони кажуть, я класний, я це зробив, я молодець. Якщо у них щось не виходить, якась невдача, щось накосячили, вони кажуть, це мій провал, я накосячив, я помилився, я це вирішу.
І в цьому є головна різниця. Якщо наразі у вас немає тієї суми, яку ви хотіли би отримувати, то це виключно ваш вибір. І це виключно ваша позиція, ваша відповідальність у даному питанні. І це класно, тому що тут друга причина. Ви можете це змінити. Ви маєте повне право, вам це дозволено, бо тільки ви собі можете це дозволити або не дозволити. Ви маєте всі сили, ресурси, енергію для того, щоб це змінити і вийти із цієї позиції. І я можу тут привести приклад про себе, тому що десь три роки тому я працювала теж з психотерапевтом, і якраз я виходила з цієї дитячої позиції. Тому що дитяча позиція – це не про вік, це про ваше відчуття і про те, як ви себе позиціонуєте в цьому світі. Відповідно, просто сказати, та ні, ну типа я взрослий, мені там тридцять років чи двадцять п'ять, це не підходить. Треба повністю розуміти, що ви берете на себе відповідальність. І це треба усвідомити. І от коли ви це усвідомлюєте, відбуваються зміни. Відповідно, декілька років назад я теж працювала з психотерапевтом, виходячи з цієї позиції. Я чітко зрозуміла, де я провтикуюсь, так би сказати, і що я постійно намагаюсь втікти від цієї відповідальності. Що мені потрібно було зробити, це взяти її на себе. Прям усвідомлювати в якийсь конкретний момент, що зараз я хочу злитися з цієї відповідальності і просто брати і йти, і брати цю відповідальність зараз на себе і казати: окей, провалилось, я вирішу. Окей, це складно, я не розумію, як це робити, я не хочу це робити, але я це вирішу, бо, бо це моя відповідальність. Це може бути в різних напрямках, в різних сферах. Просто головне розуміти, що у дітей грошей немає, відповідно, щоб їх заробляти, потрібно бути дорослою людиною. Наступна причина – це у вас немає чіткого позиціонування. Ви нібито про все і ні про що. Іноді так багато всього хочеться видати, особливо якщо у вас є ось там свій блог, який ви ведете, свій магазин, так хочеться багато всяких преимуществ донести, що ви не знаєте, а хто ви, а про що ви, а дійсно, яку користь ви несете людям. Чим чіткіше ви будете позиціонуватись, чим вужче ваше буде позиціонування, тим буде краще для ваших клієнтів, відповідно, для ваших продажів, для вашого заробітку. І це не про те, що ви тільки так конкретно нішуєтесь і більше нічого ви не робите. Це про те, що ви краще дасте більше, ніж люди від вас очікують. На моєму прикладі, я про таргет. Я пишу про те, що я додатково ще про маркетинг, про психологію, але конкретно чому я навчаю? Таргету. Коли людина до мене приходить на навчання, приходить на курс чи на наставництво, в результаті вона отримує більше, тому що я навчаю і маркетингу, і продажам, і якимось там азам ес ем ему, і автоворонкам, і ще додатково прокачую, так би мовити, психологію чи якісь такі психологічні моменти, власне, що я роблю зараз в цьому відео. Але чітке моє позиціонування – це таргет. Це маркетинг і таргет. Відповідно, на це приходять люди, а даю я вже в результаті більше. Наступний пункт – це проявляйтесь. Яким би крутим спеціалістом ви не були, як би класно взагалі ви не робили свою справу, але якщо ви про себе не заявляєте, про вас ніхто не дізнається. І знову ж далеко ходити не буду, я приведу приклад на собі. Я постійно багато кажу, що я в таргеті і в маркетингу вже шість років, але мій блог існує всього рік чи півтора. Півтора вже майже. Чому? Тому що я не проявлялась. Тому що я десь там працювала, щось там на мінімалці заробляла, мені, в принципі, було ок, я працювала навіть в класних компаніях. Це був не той рівень, на який я хотіла, звісно, вийти, і не те, чого я прям мріяла і бажала. Але мені в якомусь моменті було ок. І для того, щоб вийти вище, для того, щоб відчувати себе класно, для того, щоб отримувати те, що я реально хочу, я почала проявлятись. І це для вас, в принципі, приклад. І не треба далеко ходити і придумувати, хто ще так робить. Бо ось я сижу перед вами. І від цього ми плавно переходимо до <laughs> наступного пункту – перфекціонізм. Бо він дуже багато на кого впливає і дуже багато кого стопорить. Тому що у когось мало знань, в когось мало досвіду, погана техніка, щоб почати знімати відео, а хто взагалі в мене купить, а кому я треба, а хто в мене замовить, а як взагалі почати. Та просто візьміть і почніть уже хоч якось, та неважливо як. Елементарний приклад. Для того, щоб зняти це відео, яке я зараз вам знімаю, мені знадобилось десь хвилин тридцять. Все, що я зробила, це накидала собі план на чернеточці. Ось тут у мене він лежить. Я зробила швиденьку презентацію з основними думками, які я вам хочу сказати, для того, щоб це для вас ще візуалізувати. І я переодяглась, ну, щоб не сидіти перед вами в піжамі. Все, я не запарююсь. І в мене на годиннику, до речі, дванадцята ночі. Я взагалі не запарююсь про те, що там на дворі ніч, що мені потрібно, не знаю, там зараз помити голову, зробити зачіску чи нанести мейкап. І мені прийшла ідея, я зрозуміла, що о, класно, я можу зараз це розказати, і я сіла, зробила, розказала. Все. Це також одна з таких додаткових ідей, я це сюди не вписувала, але це одна з ключових таких думок про те, що всі успішні люди одразу реалізовують свої ідеї. Прийшла, зробили. Не дарма є така думка, що ідея ваша живе сімдесят дві години. Якщо ви її не реалізуєте за цей час, вона просто зільється, бо у вас, в принципі, то і енергії вже немає на цю ідею, бо вона була в оці сімдесят дві години перші.
Ви в ці сімдесят дві години не завжди можете щось реалізувати сто відсотків, бо може бути якась масштабна ідея, ну там, не знаю, построїть космольот, умовно кажучи, ну ви не можете за три дні це зробити. Але ви за три дні можете розпланувати, як, коли і що ви робите. І це вже буде перший крок до, до вирішення і прям до впровадження цієї ідеї в життя. Бо немає взагалі в цьому житті нічого чорного і білого. Ми живемо в сірому суспільстві. В сірому не в плані, що воно там реально <laughs> сіре і не яскраве, а в тому, що немає погано і добре, немає чорне і біле. Є так, як для вас правильно, так, як ви хочете, і ви робите так, як ви хочете, і тоді ви отримуєте те, що ви хочете. Просто відчувайте, що ви хочете, і робіть це. Просто починайте і робіть. Наступний пункт – це страх підвищення чеку. І цей страх, він більше про невідомість, про те, що а що буде попереду, а що буде, якщо я зміню свої ціни, якщо я їх підвищу, а якщо від мене там почнуть клієнти відмовлятися, а якщо я не знайду нових клієнтів, вони не будуть погоджуватися на такий чек. Ну, в такому випадку ми згадуємо просто пункт один, і ви розумієте, що ваш чек дорівнює вашій самоцінності. Якщо ви вирішили все-таки потім повернутися назад, бо у мене не куплять, бо мені страшно, значить так ви себе оцінюєте, ви це приймаєте, вам це окей. І ви з цим живете далі. Якщо ви хочете рости, ви йдете в цей страх і ви його переборюєте. Все, що вам потрібно розуміти в цьому контексті про підвищення чеку, це те, що є люди, які у вашій же ніші, виконуючи точно такі ж обов'язки, заробляють в рази більше. Давайте конкретно про таргет. Початківці беруть там десь від двохсот доларів за, ну, клієнта за місяць ведення. Середнячки беруть десь триста-триста п'ятдесят. Топи беруть від семисот і так далі. І там чеки можуть, в принципі, вже бути такі <laughs> необ'ятних розмірів. Відповідно, для того, щоб вам перейти хоча б з рівня новачка в середній рівень, вам потрібно підняти ці ціни. От і все. І зробити цей крок. Може страшно, можливо, якихось клієнтів ви втратите, але від вас піде те, що вам не потрібно, і те, що заважає вам рости, а прийде те, що буде допомагати вам рости, і те, що дасть вам енергію рухатись вперед. На собі скажу, розкажу теж приклад, який у мене був майже на старті моєї кар'єри, можна так сказати, який мені прям дуже сильно відкрив очі на те, що реально є клієнти, які готові, готові платити багато, вони живуть у іншій площині, у інших вимірах, у них інші ціни, і вони готові платити стільки, скільки ви скажете. Просто тому, що ви це сказали, ви спеціаліст і ви краще знаєте, що зробити, по-перше, ну, в своїй компетенції, а по-друге, якщо ви це знаєте, то ви самі ставите собі ціну і вам за це платять. У мене був клієнт з Канади, з яким ми спілкувалися, він мені там видав, що він хоче, я побачила. На той момент у мене чек був десь там двісті доларів, здається, сто п'ятдесят двісті. І я побачила взагалі об'єм цієї роботи, я така, ого, як багато, думаю, ну ладно, там триста доларів я з нього, в принципі, візьму. І я йому розказую, там розпинаюсь про те, що ой, у вас тут так багато роботи, і це так багато часу займе, мені потрібно так багато кампаній робити, що це аж потягне там на триста доларів. Він такий, і все? Окей. І в цей момент я розумію, що або зараз, або ніколи. І знаєте, що я кажу далі? Я кажу в тиждень. І він такий, окей. Отак от замість трьохсот доларів в місяць я на той момент заробила тисячу двісті. Тому що я не побоялась сказати, що це буде не в місяць оплата, а в тиждень. І я чітко розуміла в своїй голові, що це реальна ціна за таку роботу, яку він хотів. Да, у нього не було якихось прохань там по продажах, йому це було неважливо, йому потрібно було протестити просто неймовірну кількість різних напрямків на сайті. Їх там було щось близько п'ятдесяти. І я розуміла, що це дуже багато роботи. Оскільки я почала себе так позиціонувати як більш досвідчений таргетолог, я така, ну окей, триста доларів, це вже ж типу чек такого середнього спеціаліста, якщо врахувати, що це було три роки тому, теж чотири роки тому, то це так, м-м, типу, в принципі, вже хорошо, бо чотири роки тому там і ціни у нас трохи інші були. Ну, а потім, коли я зрозуміла, що мені сам клієнт, він мене підштовхує до того, що ну давай, зроби ти цей крок, зроби, підвищ свій чек, і ти будеш відчувати себе зовсім по-іншому. І я не приховаю, якщо я скажу, що я реально відчувала себе по-іншому, бо коли я оплачуюсь як висококваліфікований спеціаліст, то в мене і відношення до проекту інше, і в мене бажання є працювати, і бажання є розвиватися і розвивати цей проект. Ну і останній наш пункт – це про широту мислення. Я думаю, що з кожного пункту можна, в принципі, було взяти цю широту мислення, але глобально, що я тут хочу сказати, це про масштаб нашого розвитку, бо у нас може бути погляд ось такий, коридорообразний, коли ми дивимося тільки прямо, тільки на свої задачі і те, що ми маємо зробити. А можемо отак от взяти і глянути периферійним зором по сторонах, а що у нас взагалі тут є? І ми здивуємось, наскільки взагалі цей світ широкий. Елементарний приклад, що я як таргетолог почала робити у проєктах своїх клієнтів. Я почала їм давати рекомендації по продажах, по оформленню акаунтів і більше по контент-маркетингу для того, щоб покращити їхні продажі в результаті.
І що це мені дало? Це дало такий крючок в голові у цих клієнтів, що це я повпливала на їх результат. Чому так? Тому що, звісно, вони робили це за рахунок своїх ресурсів і фізичних ресурсів, тобто вони це ручками могли робити, і за рахунок своїх грошей. Ну, наприклад, я сказала, вам потрібно там зробити фотосесію, змінити повністю візуал, бо ну, це нікуди не пляше, у вас там немає продажів, тому що це типа, погано для вашого рівня. І вони йдуть, шукають фотографа, там радяться зі мною, які фотки краще зробити, роблять фотосесію. Вони платять гроші фотографу, вони знімають студію, вони цим всім займаються. Але в результаті це приносить їм результат, тому що їх Інстаграм виглядає краще. Я кажу про те, що не беріть передплату з клієнтів за товар там перед покупкою. Нехай ви заплатите там якісь два-три повернення, ну, за доставку повернення, але ваші продажі зростуть від того, що ви лояльно відноситесь до клієнтів, довіряєте клієнту і не просите з нього гроші наперед. Клієнт це робить, він отримує більше продажів і жодна людина не повертала товар. Я кажу про те, що у твоєму блозі, клієнту я кажу, що у твоєму блозі не вибудовані взагалі воронки продажів. Для цього тобі треба зробити отакі-отакі пости, написати їх отак-отак, отут в кінці кожного посту дописати отакий текст з веденням на якісь там точки конкретно в твоєму профілі. Десь звідси ми ведемо на посилання у твоїй шапці профілю, звідси ми ведемо на якийсь там хайлайт, а звідси ми ведемо на додатковий файл, який ти надсилаєш усім в Діректі. І це ми там пускаємо на рекламу таку, це на таку, а це на таку. У нас вибудована ціла система, ціла воронка продажів. Я не суперспеціаліст у контентних воронках. Я це знаю, я це використовую, але я спеціаліст в таргеті і в маркетингу, але не в контентних воронках. Хоча, знаючи це, я даю додаткові рекомендації клієнтам, і вони розуміють, що це я повпливала на їх результат. Незважаючи на те, що робили це вони ручками, самі, але повпливала я, тому що тригер, я ж це сказала, і, відповідно, я змінила напрямок їхнього мислення, я змінила їхній вектор руху, і це змінило їхні продажі у бізнесі. Вам, як таргетологам, про що це може говорити? Про те, що подивіться ширше, де можна ще, наприклад, брати клієнтів. У нас є купа міжнародних платформ, де можна брати клієнтів, навіть без знання мови. Або це може бути додатковий тригер про широту мислення, про те, що треба вчити мову для того, щоб виходити на інші ринки.
Той же самий Upwork, будь ласка, навіть без знання мови можна пробувати, можна шукати способи, як туди виходити. З англійською, звісно, краще, але без англійської теж це можна зробити. Якщо трохи глянути по сторонах і піти в цю нішу, заглибитись, то ви отримаєте дуже багато інформації, дуже багато можливостей брати собі зарубіжних клієнтів. Ось такі у нас сім помилок і сім рекомендацій. І все, що ви маєте запам'ятати, це те, що у вас все вийде, тому що ви класні, тому що ви унікальні, і іншої такої людини з такими ж знаннями немає.